Дикий гуцул – так називали свого меншого брата Василя Білика айдарівці. Хлопець від самісінького першого дня на фронті. Він не ховався за спинами побратимів під час бою і був завжди перший на вістрі атак. Власне, Василь сприяв нашій знімальній групі під час зйомок на передовій. Хлопець узяв на себе ризики і провів нас на передок. Під час одного з наступів під Луганськом на блокпост бойовиків ворожа куля обірвала життя Василя. Його поховали на батьківщині в Івано-Франківську. Хлопцю було лише двадцять два. Він мріяв про кар'єру військового і власну щасливу сім'ю. Однак усі ці справи відклав на потім, коли закінчиться війна.
Івано-Франківський будинок скорботи повнісінький людей. Тут прощаються з убитим на Луганщині Василем Біликом. За два тижні йому мало би виповнитися двадцять два роки. Василь – один із перших добровольців, із яких починався батальйон «Айдар». Товариші кажуть, в армії він не служив, військової справи вчився на ходу. Спочатку в самообороні Майдану, а потім на Луганщині вже коригував вогонь артилерії.
Важка і відповідальна робота. Якщо коригувальник видивиться вчасно ворога, надасть розрахунки артилерії, то тоді, відповідно, ворог не зможе підійти.
Відколи на Донбасі почалася антитерористична операція, Василь Білик лише раз на кілька днів поїхав у відпустку додому. Благань матері залишитися навіть слухати не хотів.
Я вважала, що на своїй землі повинні свої патріоти боротись, ну, місцеві. От. Ну, він мені заявив, що Україна всіх одна, він повинен захищати цілу Україну. І сказав, що не хоче, щоб молодих зелених туди забирали, що він цінніший боєць буде, ніж ті молоді, які ще не навчені, не пристріляні.
Дуже рідко вертався з передової, зазвичай або по боєзапас, або просто відіспатися. По три, по чотири сутки був в бліндажі, сидів в окопах.
Останні кадри ще живого Василя зняла за тиждень до смерті наша група. Тоді хлопець допомагав журналістам працювати на передовій. І коли почали бити ворожі гради, Василь Білик на прізвисько Гуцул усе переживав, чи цілі журналісти.
Питай, чи на перехрестку цьому, що по дорозі йде, чи всі живі, чи наші гості цілі.
А потім Айдар пішов зачищати визволену територію від терористів та натрапив на засідку. Василю Білику куля влучила в голову.
Так як Василь був високого зросту, то одним з першим його і в нього поцілили куля в голову і моментальна смерть. Пощастило, що зразу вдалося тіло звідти вивезти, тому що дехто залишився там.
Загиблого айдарівця поховали з усіма військовими почестями в меморіальному сквері Івано-Франківська. Алла Пас, Руслан Ярмолюк, Роман Дучак, Прикарпаття, Спецкор, два плюс два.